Всім привіт, ви на каналі Міша Hot Wheels. Е, Знову у нас дві е, посилки, які ми з вами разом розпакуємо. Лот такий досить цікавих моделей. І взяв я розпаки Ferrari. І давайте, напевно, розпочнемо з Ferrari, з меншої. Тому що від тої я щось очікую більшого. Е, ну, запакували ось так. Це Amazon, напевно, я не знаю. Ніби звідти. Ага, ось так запакували. Я не пам'ятаю, але здається, виграв на аукціоні. Ага. Ну, норм. Ось так. Прям зовсім небагато. Так, ближче трошки. Ось так. Змінив ракурс, щоб було краще роздивлюватись розпаки. Так. Надіюсь, стан у всіх буде гарний, тому що навіть розпаки Ferrari коштують не взагалі не дешево. Ось така триста п'ятдесят п'ята. Мейнова. Прикольно. Невеличка. Це з на карті. Так, наступна еф сорок. Так, еф сорок від Matchbox. Стан прекрасний. Пластик дно. Так. Далі ось така триста восьма. Тут навпаки, до речі, дно метал, зверху пластик. Кузов з пластику. Ось така. Це якась там спецсерія, я забув, як вона називається. Також стан гарний, все чудово. Поки все добре. Так, далі еф сорок від Matchbox. Ой, від Hot Wheels. Ось так відкривається. Мотор видно. Стан прекрасніший. Ось так для порівняння з Matchbox. Тобто вона є трошки ширша і, ну, зовсім чутко довша. Ось так. Два кузова еф сорок. Так. Далі триста сорок восьма. Це, напевно, з карти. Нічого особливого. Так, далі еф п'ятдесят. Також на карті. Колір бомба. Стан прекрасний. Це радує, тому що можна було взяти, набрати битків і було б, була б біда. <laughs> Так, ось тут же є скол такий невеличкий. Це двісті п'ятдесят.
Але, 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 але. Ну так. В принципі, не смертельний скол. Ось такий. Загалом все прекрасно. Вони зазвичай ось тут, повністю в сколах, але все норм. Так. Ось це мене дуже цікавило. триста восьма, дивіться. Ідеальніший стан. Ось тут маленький скол і ось тут. Але це, здається, міняє колір. І вони зазвичай просто биті в хлам. Тому це ще ідеальніший стан. Зараз гляну, чи в мене така є. Ні, в мене якраз такої і немає. У мене ось така є, але це зовсім інші кольори. Хоча оця також я рахую, що в гарному стані. Ось так. Ні, чудово. Чудово. Ще така, до речі, є світла. Все, не можу її купити. Думаю, що скоро буде в мене вона. Ось так. Це прям кайф, це в колекцію. Тут ще ось тут скол є. Гарна моделька. Так, далі ось така серія, яку я недавно привозив, і ще в мене одна машинка і лишилася. З неї це Reveler, чи як вона називається? Це еф сорок. Я маю тут їх дві. Їх дві. Так, ось так. Я перевірю. У мене якась з них є, але я все одно перевірю варіації, тому що вони є з варіаціями. Так. Тому буду перевіряти. Якщо ні, то одну залюбки продам комусь. Клас. Клас, клас, клас. І також стан гарний. Тут ніби щось нерівний спойлер. Ну так, і тут от мікроскол. Але в принципі непогано. Все норм. Так, далі. Якась грязна вона. Це так, двісті п'ятдесят. Потрібно протерти, тому що <laughs> вона в чомусь якась грязь на ній. Так. Так, далі ось така триста сорок восьма. Це з карти, скоріш за все. Ось так. Також в гарному стані. Ну, Це круто. Тому що. Так, ще ось така кислотна триста сорок восьма такому. Також в гарному стані. Без приколів. Декальки на місці, все прикольно. І крайня моделька. Ага, це триста восьма, ось така. Це з мейнова, здається. Так, мейнова. Гарно. Гарно, гарно, гарно. Так, ось Ferrari прям дуже порадували. Всі в чудовому стані. Навіть собі лишу дві точно. Ось так. Ось скільки їх. Прикольно. Все дуже класно. Мені з Ferrari всі сподобались. Так, зараз будемо розпаковувати наступну посилочку. Так, ось така велика посилочка. Ну, доволі велика. В принципі, там моделей не сильно багато, але модели є там якийсь п'ятипак, здається, є. І через те така об'ємна посилка. Бля. <laughs> Зараз. Ні, дивіться, який я буду струйовий хлопець. Оце так, да. Так, так. Оце так торбеха. Мене, до речі, є з Walmart, мені також колись поклали таку тряп'яну. І, ну, дійсно, ми нею користуємося. Прикольно так. З Walmart там просто, ну, звичайний пакет. Але, типа, тряп'яний отут. Ні, хорош. Все, можна йти в Glovo чи куди там. Клас! От, оце пакування. <laughs> Оце, звісно, круто. Буде малому в школу рюкзак. А, дивіться. Ого! Ну, звісно, там все накидано. Ось так. Але я це стерплю. <laughs> Але, але вона, як так розумію, термо якась. Ну да, то щось ось пише. <laughs> Все. Літом на пляж. Ну, давайте так буду діставати, щоб якась інтрига була. От. Ну, запаковано воно з вигляду круто, але ну, там все, решта все насипано. Але, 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 ну бляха. За пакет окремо. Так, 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 так. І, до речі, дуже велика доставка була. Була доставка по штатах більше тридцяти доларів. Тільки, ну, цієї посилки. Я не розумію, чому, з чого, з якого такого переляку, але по штатах була доставка тридцять. Перша моделька T H? А, S T H. Тобто на резині. Ось так. Карта ломана. Ну, на фотографії було видно, тобто я там не сильно там парюсь. Тому що я бачив, що деякі машинки будуть не фонтан. Але, ну, це ж S T H. Чому ні? Навіть в такому стані. Ну, гарно. Радує. Так, далі. <laughs> Форд. Ні, ну, в принципі, зберігся він в, в гарному стані. Так, е, також це S T H, Ford G T. Я довго зближував, чи він там лежить, чи ні, тому що я так, ну, фотографія, і я щось розумію, що колеса не мейнові. Я почав щось гуглити і дивлюся, да, дійсно. Ось так. Ні, хорош. Це тільки дві машинки відкрив. <laughs> Такий чудо-пакет. S T H. Це крузер-брузер. <laughs> Ось такий, така штука. Прикольно. Бачите, три S T H дістав. А там двадцять сім машинок. Ну, я не знаю, чи це з п'ятипаком двадцять сім, чи, чи без п'ятипаку. Ну, ось так. п'ятнадцятий рік. Да, розумію, що це не супермоделька, що це не Datsun, але все одно ж прикольно ж. Барбі. Е, Барбі, Барбі. Ага, це старенька, до речі. Але мене, здається, є. Я купив у нас в Україні неї. В когось. Не пам'ятаю, але, здається, купив. Клас. Значить, це піде на продаж. Але я перевірю точно. Тобто, Корвет сам прикольний, плюс ще Барбі, ну, це взагалі. О! Ні, ну норм. Дивіться, є T H і S T H. Ну, вони по кольору, до речі, відрізняються. Тобто фарба видно, що інша. А по решті, ну, ну, по решті, ну, зрозуміло, що відмінностей не має бути, але от по фарбі видно. Ось так, бачите. Було б, звісно, круто, якщо б там був, був би Nissan R тридцять два. Це прям було б дуже гарно. Е, також T H, мото. Ні, який хорошенький. Це що там, як він називається? Що тут не фокусує? Blast. Blast Land. Ні, такий циганський, золотий. Ух, хорош. Прям дуже хорош. Так. Наступна. Карбонік. S T H. <laughs> Я ще стільки S T H не знаходив зараз. <laughs> М, Да, також машинка не супер, супер топ, але ж, ну блін, S T H же ж. Що ж тут? Там же ж пару гривень і коштує. Так. О, оцей джипчик. О, ще є S T H. Дивіться, ну в такому пакеті понятно, що. Ну, поки тільки одна машинка поломана, е, загнута, ну, але вона я була і на фото така ж, так що тут не сильно я пам'ять. Ось такий Хаммер S T H. Хорош. Прям хорош. Не? Отак. <laughs> Опача. А це що? О, а це Камаро шістдесят сім. Це ось ці штучки. Прикольно. Це воно не, не вінтажне, воно сімнадцятий рік. Також оця фішечка. До речі, вона цепляється, прикольно, вона як значок такий. Клас. Клас. Оце круто. Ну, це до п'ятдесятиріччя, понятно. Зроблено. Капот відкривається, моделька кайф. Ось так, бачите, вісімдесят другий рік, дванадцятий, шістдесят сьомий. Перевипуск був, напевно, вісімдесят другий і ще раз перевипуск дванадцятий рік. Клас. Також, дивіться, все ідеально. <laughs> Так. О, Плімут. Ага. Род Ронер. Ну, Т Х. Це ТХшний, знаєш. Звичайний простий. Але також, дивіться, гарний. М-м-м. Бля. Ну, чесно, я то щось від сумки. <laughs> Прям дуже класно. Я вже любу машинку беру і зразу під низ дивлюсь. Так, е, карбонару, карбонатор, вот. ТХшний, бачите. Ось. Норм. Так можна Т Х шукати. Хаммер, Салет, ТХшний ось такий мотоцикл. Прикольні колеса, до речі, ніколи не звертав увагу. М, хорош. Так, далі, далі, далі. Ще один Камаро. Однаковий. Ні, ну, чудово. Чудово. Що ж можу сказати? Custom Chevy. Шкода без досочки. Старий сет, сімнадцятий рік. Ну, до речі, ось сет Silverado.
А одні шевіки. Прикольно. Шевіки. Ну, цей класний, звісно. Сільверадо. Ну і цей непогано. Гарно. Гарна штука. Гарно. Мені подобається. До речі, сьогодні мені відправили, я купив невеликий лот з спецсеріями. Ну, прям там дуже дорого вийшло. <laughs> Але там дуже класні спецсерії. Буде там. Я купував, понятно, заради того, щоб собі щось десь в колекцію привезти. Але взагалі там всі решта машинок також дуже прикольні, дуже цікаві спецсерії, яких я навіть ще і не бачив. Тобто там також спецсерії десь нульових років, дві тисячі десятих, верніше. Ого, S T H. Оцього я не бачив. Я думав, що це просто T H якийсь. Блін, Кінг Куда. Дуже багато S T H. <laughs> Так і відео можна називати. Так. Ось така штука в мене була просто T H на декілька разів. А ось S T H перший раз, і вона виглядає набагато цікавіше. Колір поцікавіше. Якісь детальки додали, чи то вони там і так мали бути. Ух, ну прям, ну, гарно. Дуже гарно. Так. Ні, ну сумочка оця Колора... Колорадо дуже гарна. <laughs> Ось, ось це гарна штука. Так, Dodge Viper. Я також гуглив, тому що не міг зрозуміти, думав, що це якийсь корвет. Так, щось. Трішки сумнівався, чи купувати, чи це все норм, тому що, ну, доставка дуже велика по Америці. Ну і сам лот, в принципі, норм. Там не дешево, звісно, але ж, але ж, але ж. І був ось такий п'ятипак. П'ятипак я лишу собі. Лишу собі, тому що там є B M W. У мене, звісно, вона є, але вона в мене в розпаці. А лишу собі весь сет, тому що тут, ну, і, в принципі, і модельки непогані. Ну, Subaru Impreza. Ну, Bel Air я не збираю такі, але також годно, та. Міцик оцей. І Ford, напевно, це верхній, чи що це таке? Да, Mustang дев'яносто дев'ятий ще. Ну, прикольно. Тому я е, лишу цей весь сет собі. Тобто, ну, як колекціонер B M W, лишу собі. Я трошки, оп, так. Ширше зроблю. Так, наступна. <laughs> Сразу, ні, така вже була неодноразово, дуже часто Yellow Submarine. Ну так, плюс-мінус норм.
Так, о. Це S T H. Недавно така в мене була. І прям це дуже гарна машинка. Я в колекції таку маю. Два розпаки. Але я, напевно, зараз їх не знайду. А ну зараз секунду. Так, знайшов одну тільки ось. Гарно. Ну, мені подобається вона. Плюс вона ж, вона ось така була. Так, вінтаж. Ось така була на продажі. Я собі не знаю, чомусь розпак захотів лишити, а запак продав. Ну, ось такий тепер ще буде в мене S T H. Ну, і продавати буду, тобто мені тут нічого не потрібно. Я хотів п'ятипак, я нього і взяв. Ось таке ще S T H. Болід. Ізот. Норм. Норм, норм, норм. Там ще щось є. О, кулкомбі. О, ще й ніфіга собі, це, це він тихашний. Клас. Бля, це такі кулкомбі дорогі. Я не знаю. Red Edition п'ятдесят доларів. Як добрий день. Можна сказати, найдорожчий Red Edition, напевно. Ну, на, на, на рівні з цим Liberty і Хондою. Хоча Honda, мені кажеться, дешевше. Ну, прям дуже вони дорогі. Їх дуже багато є. Конвенції там різні. Але і моделька така цікава. Ну от, тиха. Це приємно. Тарам. Ага, ага. Це також тиха. Ось такий циганський. Ну, клас. Ні, ну хорош. Хорош. Ще плюс, що то це циганський. Туди ось таку машинку поставити циганську. І буде комбо. Клас. Також прикольно, мені подобається. Супер. Так, і... А! І це було все. На дні ще якісь, я не знаю, що це таке. Якась компанія, щось така якась херня. І все. Оказується, все. Так. Все, пустий, ось такий. <laughs> Хорош. Ні, ну сумка вообще кайф.
І не порвана. Буде все. Так, тобто, що можна сказати? Е, раз, два, три. Так, раз, T H, S T H. Зі старих. Так, нічого не побите. Зі старих, можна сказати, ось є п'ять S T H. З нового було чотири. Так, а, ні, також п'ять. О, дивіться, п'ять типа старих і п'ять нових. Норм, норм. Згоден повністю, що норм. Так, були ще звичайні T H. Ось таких. Три. Були ось таких два старих. Були ось таких два нових. Було також ось таких дві. Спецсерія і ось така ювілейна серія. Прям все дуже класно. Трошки камера. Ну і п'ятипак, ну, п'ятипак по кайфу. Мені подобається, лишу собі однозначно. Не було б там, звісно, B M W, я б його не лишав би, а так. Клас. Клас, клас, клас. Ось така, ну, трошки ризикував, але ризик виправданий. Ну, дивіться, стільки S T H. В житті не бачу. <laughs> Якщо ось таке. Е, можна сказати, вдало сходив на закупи. Так, ось таке відео. Дивіться, далі пауза, мене нічого не їде. Я нарешті завтра перефоткаю свою наявність і кому там, хто мене просив, я всім повідправляю, тому що мені щось доїжджає, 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 я, я щось там продаю, і наявність потрібно. Я не знаю, можливо, я вже навіть думав створити телеграм-канал, просто де скидати наявність. Тому що, ну, трошки втомлює перефоткувати, але, але побачимо. Завтра цим займуся, сьогодні буду продавати те, що сьогодні мені приїхало. Так що, кому що цікаво, пишіть, наставте лайк і гляньте, скільки S T H. Ну, для кого стараюсь, шукаю. <laughs> Ну, дивіться, хорош, ні? Блін, прикольно. Шкода, що собі нічого не лишаю з цього. Тому що, ну, ну Форд гарний, але ж, ну куди? У мене мейновий є, мені вистачає. Ось це також дуже прикольно. Так що, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, наставте багато, тому що багато S T H. І наступне відео, я не знаю, напевно вже з понеділка, або, можливо, щось на вихідних доїде. Е, купив декілька лотів, все в дорозі, так що контент буде, розпаковки будуть. Е, так що очікуємо. Всім всього найкращого, всім пока-пока.